Друзі, вітаю! Сьогодні на території Російської імперії велике свято – День Росії. І Кремль, щоб якось підкреслити так звану велич цього свята, щоб якось надати йому більшого значення, вирішив організувати для росіян триденний робочий тиждень. І абсолютна більшість росіян, починаючи з сьогоднішнього дня і аж до понеділка наступного тижня, вихідні. Не дивно, що сьогодні вранці Кремль вирішив в черговий раз показати росіянам Путіна, який, звісно, їх усіх привітав, і відмітив так звані їх грандіозні звершення. Також Кремль після Путіна одразу показав Медведєва, заступника голови російського Радбезу, який, звісно, привітав росіян з Днем Росії, і що навіть виглядає дещо дивним, це те, що Кремль, звісно, не міг не показати росіянам і московського патріарха Кирила Гундяєва, але Гундяєв чомусь привітав з Днем Росії лише Путіна. І це в жодному разі не жарт, адже якщо ми зайдемо на сайт Московського патріархату, то побачимо таке привітання московського патріарха Кирила Путіну, і чомусь Кирило забув про росіян. Проте, з іншого боку, а чому тут дивуватися, зважаючи на те, що Москва виховувала у росіян таку ментальність, що так званий московський цар є так званим напівбожеством для всіх росіян. І зараз, якщо Путін знаходиться на посаді умовного московського царя, то чому патріарх Кирило має вітати когось іншого, крім Путіна? І таким чином Гундяєв прямо показує своє відношення до росіян. Ще що потрібно сказати, це те, що російська пропаганда сьогодні активно цитує привітання і від лідера Північної Кореї Кім Чен Ина, який привітав як Путіна, так і всіх росіян. Однак необхідно наголосити, що сьогодні російські пропагандисти не приховують своїх емоцій і задаються такими питаннями, а що взагалі Росія та росіяни святкують? Адже це водночас і День Росії, і розпад Радянського Союзу. І дійсно це так. Адже Рада Російської Федерації саме 12 червня вона прийняла декларацію про державний суверенітет, і фактично Росія першою розвалила Радянський Союз. І зараз пропагандисти намагаються таким чином якось достукатися до Кремля, до Москви, до вищого російського військово-політичного керівництва, щоб припинили святкувати День Росії. І, до речі, ще починаючи особливо з 22-го року, дуже багато є закликів від пропагандистів, але Кремль продовжує стояти на своєму, що потрібно росіянам святкувати 12 червня. Адже це просто якийсь розрив шаблону. Також, що важливо, це те, що сьогодні російські пропагандисти гучно верещать про мільйон, що Україна в лапках привітала Російську Федерацію з Днем Росії і опублікувала дані про російські втрати. І дійсно, наш Генштаб публікував дані, і згідно даних станом на 12 червня 2025 року, російська окупаційна армія втратила 1 мільйон 340 військовослужбовців.
Російські пропагандисти, що цікаво, вони пишуть, що дійсно є величезні втрати у Росії, але підкреслюють, що оцінити реальні втрати дуже важко, тому що жодна зі сторін не публікує реальні дані про втрати. І насправді така інформація від нашого Генштабу і таке кругле число 1 мільйон, воно заділо і пропагандистів, і росіян. Вони як мінімум вже почали сумніватися. Особливо зважаючи на те, що Міноборони РФ вже не публікує дуже давно дані про втрати, і зважаючи на те, що вони бачать навколо себе. Крім того, що потрібно сказати, це те, що вчора ввечері росіянам також показали Путіна, який виступив з такою гучною заявою, з таким зверненням і закликом, і заявив, що Росія повинна кратно підсилити можливості своїх сухопутних сил. Путін, звісно, розуміє рівень втрат, хоча це також не факт, зважаючи на глибинний совок на Росії і зважаючи на те, що навряд чи російське Міноборони буде доповідати дані про точні втрати Путіну, що воно буде намагатися всіляко їх применшувати, і це зрозуміло. Але Путін, звісно, розуміє ситуацію, він розуміє, як працює система. Але таке питання виникає, а чому Путін забув про російський Чорноморський флот? Чому Путін забув про російську авіацію? Чому він робить саме наголос, акцент на сухопутних силах? І відповідь тут очевидна. Особливо зважаючи на удари Збройних сил України по окупаційному Чорноморському флоту і на удари Збройних сил України наших спецслужб СБУ по російській авіації, в тому числі і по стратегічним бомбардувальникам. Ще що потрібно сказати, це те, що сьогодні російські пропагандисти активно обурюються і пишуть про те, що Збройні сили України вдарили по регіонам РФ в святковий день, і що було знищено буцімто 52 українські БПЛА. Ну нічого собі, Збройні сили України вдарили в святковий для усіх росіян день на День Росії. А нічого, що Кремль продовжує здійснювати терор, і Кремль сьогодні, що починаючи з вчорашнього вечора, бив по Україні, запускав і ракети, і шахеди. А тут Україна б'є у відповідь, і це як це Україна таке посміла. Щодо результатів сьогоднішніх ударів ЗСУ, є повідомлення від нашого Генштабу, що дрони вразили завод плат «Резоніт» у Московській області. Добре, що цей завод вражений, цей завод він виготовляв, чи, можливо, ще продовжує виготовляти плати, різну мікроелектроніку, і потрібно більше таких ударів. Дуже очікуємо, коли вже повним ходом запрацює наша ракетна програма і коли вже все більше і більше буде летіти ракет, щоб були значно більші наслідки. Також, про що не можна в цьому випуску не сказати, це те, що росіяни уже котрий день поспіль, вже майже 2 тижні, не приховують свої емоції, обурюються і гніваються щодо результатів чи щодо наслідків операції «Павутина».
Зокрема, сьогодні, в тому числі, вони пишуть, що стратегія Ту-160, це стратегія «Білий лебідь», вони називають, що їх Москва заховала на Чукотці. І задаються таким питанням, а чи не несе Київ наступний удар з Берингової затоки? І загалом пропагандисти звертають увагу на тому, що гальмування в побудові капонірів перетворило російську стратегічну авіацію з такої грізної, з такої зброї в проблему. І дійсно, щодо проблеми, два Ту-160 вони сховали десь аж на Заполяр'ї, про що я говорив в попередньому випуску. І також російська пропаганда, російські експерти не приховують свої емоції. І дійшло аж до того, що сьогодні російські кремлівські пропагандисти гучно пишуть, що прийшов час для другого Орєшніка. І ми бачимо <laughs> такий кадр, Путін кулаком махає, ракета, і цей кулачок Путін дістав. І це не лише крики пропагандистів, є заява від першого заступника комітету з міжнародних справ Держдуми РФ Журавльова, вірніше, не з міжнародних справ, а з оборони, і закликає вище російське політичне керівництво вдарити по Україні Орєшніком другий раз. Але поки Кремль мовчить, і загалом такі крики від пропагандистів, деякі такі погрози від російських депутатів, сенаторів, вони поодинокі. Скоріш за все, є проблеми із виготовленням орєшників, також їх кількістю. Важливо, що сьогодні на перших шпальтах в російських ЗМІ є гучна цитата від президента України Зеленського, який підкреслив, що ключ завершення цієї війни знаходиться в руках Трампа. І щодо Трампа потрібно сказати, адже російські пропагандисти активно повідомляють про приреченість на мир, і що Трамп особисто зустрівся з послом РФ у США Дарчієвим. І дійсно це так, була зустріч, і як пише американські ЗМІ, Трамп заявив, що він хотів з ним познайомитися. І таким чином ми бачимо те, що Трамп дуже сподівається, що він зможе якось домовитися, і що він зможе що? Якось російського посла у Вашингтоні тиснути на Путіна і Кремль, чи що він там собі планує, чи на що він сподівається. А тим часом Держдеп США привітав росіян з Днем Росії. Є така заява від Марко Рубіо. Я хочу її процитувати і так коротенько прокоментувати. Сполучені Штати Америки, як і раніше, віддані підтримці російського народу в його прагненні до світлого майбутнього. Ми сподіваємося, що мир буде сприяти більш взаємовигідним відносинам між нашими країнами. Ми бачимо знову те саме, і дуже це схоже на заяви ще в перший тиждень повномасштабного вторгнення від канцлера Німеччини Шольца, який заявляв, що буцімто це війна одного лише Путіна, що росіяни хочуть миру та все інше. Потім Шольц зробив висновки і перестав робити такі заяви. І зараз щось подібне ми бачимо зі Сполучених Штатів Америки. Що там Трампу, ще не зрозуміло. Питання, звісно, риторичне, але, на жаль, саме зараз така ситуація. Також потрібно сказати, що видання «Американське Політико» пише, що серед республіканців стався розкол через Україну, що трампісти стоять на позиціях ізоляціонізму, тоді як умовні рейганісти хочуть активного втручання США у глобальні справи, зокрема в Україні.
Мова йде про те, що вже є певні такі конфлікти, причому публічні. Адже вчора на слуханнях у Конгресі, у Верхній палаті представників у Сенаті, до міністра оборони США Гегсета, до голови Пентагону було багато претензій, зокрема було багато запитань від багатьох впливових республіканців, що це таке. І деякі республіканці прямо кажуть, що вони хочуть, щоб США були надалі великою країною, щоб США рулили в світі, щоб США впливали на геополітику, і що це взагалі таке з цим Путіним. Проте поки щодо політики Трампа змін немає, але добре, що є тиск, і як мінімум цей тиск не дає Трампу розкритися наповну. Ще що потрібно сказати, це те, що Кремль дуже так обурюється щодо наступного пакету санкцій від Європейського Союзу, 18-го пакету санкцій. Є заява від заступника голови російського МЗС Грушко, що Росія відповість на 18-й пакет санкцій ЄС. Звісно, ми постійно, періодично, вірніше, чуємо крики з Кремля, що Москва буде відповідати на усі пакети санкцій, але санкції потрібно вводити. Особливо, зважаючи на те, що з одного боку російська економіка стрімко деградує, а з іншого у Москви закінчуються резерви. В тому числі і сьогодні російські ЗМІ пишуть, що резерви Фонду національного добробуту закінчуються і що таємні проєкти з'їли мільярди з кубишки. І такі повідомлення, вони зараз щоденно в ЗМІ. Є попередження від Набіулліної, було попередження від Сілуанова, міністра фінансів Російської Федерації, і на Росії все лише починається, і санкції потрібно додавати. Але водночас не можна сказати, що з російською економікою все погано. Ні, є певні такі галузі, скажімо так, які демонструють стрімке зростання. Наприклад, сьогодні російське видання «Комерсант» повідомило, що, зокрема, на кладовищах на Росії ситуація така, що там все оживилося, і що ринок ритуальних послуг на Росії зростає швидше, ніж рік тому. В цьому році зростання 12,7%. Також є повідомлення, що ритуальні компанії на Росії заробили рекордні 40 мільярдів рублів з початку року. Ось ми бачимо, що не все так на Росії з економікою погано, що є певні такі галузі, скажімо так, які демонструють стрімке зростання. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Вчора в Україні, в Одесі, пройшов саміт лідерів країн Південно-Східної Європи. Є підсумки цього саміту, є підсумкова декларація. І загалом, щодо цієї підсумкової декларації, то лідери країн Південно-Східної Європи підтримали євроінтеграцію України та засудили агресію Російської Федерації. Важливо, що на цьому саміті і загалом вперше в Україні вчора був президент Румунії, і також, що дещо несподівано, це те, що президент Сербії Вучич вперше приїхав до України. І це при тому, що він всього лише місяць тому був в Москві і часто робить проросійські заяви.
Цікаво, що російські пропагандисти пишуть про те, що європейці заставили Вучича приїхати в Україну, і що він приїхав в Одесу і заявив, що підтримує територіальну цілісність України і готовий допомагати Україні, і хоче за сербські гроші відновити одне-два міста в Україні. Сам Вучич намагався після цього саміту якось виправдатися. Він похизувався, що не зрадив Росію, не підписавши декларацію саміту в Одесі. Але є заява президента України Зеленського, який назвав візит Вучича важливим, бо він побачив війну на власні очі. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.